Привіт! Мене звати Таїсія Кулякіна. Я керівник театрального колективу та куратор школи лідерства. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як працює креативність і що потрібно зробити для того, аби підняти її на вищий рівень. Креативність – це звичка. Це така сама звичка, як будь-яка інша, яку ви постійно маєте розвивати. Наприклад, ви можете ходити в спортзал, займатися спортом, ви можете грати на фортепіано і вивчати будь-яку іноземну мову. І що більше ви цим займаєтесь, то відповідно краще ваші показники в цій діяльності. Але якщо ви на якийсь час припините цим займатись, відповідно ваші результати стануть гіршими. Абсолютно так само все працює і з креативністю. Постійно пробуйте робити по-новому. Вивчайте досвід ваших колег, друзів, дивіться відео на YouTube, читайте книжки. І обов'язково пробуйте, як це працює саме на вас. Не факт, що те, що підходить іншим, підійде вам. Тому постійно експериментуйте та прислухайтесь саме до себе. Оберіть на озброєння тільки ті інструменти, які відгукуються безпосередньо вам особисто. Перетворюйте вашу роботу на гру. Наше підсвідоме, яке відповідає за творчість, як маленька дитина, воно любить бавитись. Підсвідоме любить гру, любить щось нове і тому постійно треба це враховувати. Коли ви працюєте над креативною ідеєю, намагайтесь придумати щось нове. Знайдіть якесь місце, яке вас надихає, знайдіть людей, які вас заряджають, і працюйте разом з цими людьми. Завжди робіть перерви. Мозок любить постійно перемикатись, і дуже класні, геніальні ідеї приходять до нас саме в той момент, коли ми їх найменше очікуємо. Пригадаймо Ньютона, який придумав новий закон, коли йому яблуко впало на голову. Або ж пригадаємо Архімеда, який занурився в ванну і вигукнув «Евріка!». Креативність любить обмеження. Дуже часто люди творчі ненавидять дедлайн і ненавидять дотримуватися строків. Але насправді, якщо ви не обмежите себе у часі, то швидше за все ви так і не вирішите вашу задачу. Креативність можна порівняти з потоком води. Щоб цей потік був потужнішим, потрібно збільшити в трубі тиск. Відповідно, чим вужча труба, тим наш потік креативних ідей збільшується. Нові враження – це паливо для вашої креативності. Тому читайте книжки, слухайте нову музику, відвідуйте кіно, подорожуйте. Чим більше у вас нових вражень, тим Більше у вас буде з'являтись нових цікавих ідей. Люби, що робиш, або кидай. Ви не можете бути достатньо продуктивними і ефективними у гуртку, на роботі, у проєкті або професії, яку ви ненавидите, або яка вас не надихає. Тому обирайте ті справи, які вам подобаються, і прислухайтесь до того, наскільки вони заряджають саме вас.